Давайте розглянемо одну конкретну лінійну рекурентну послідовність, про яку ви, звісно ж, нічого не знаєте. <laughs> Вот. Але я спробую вас сьогодні здивувати. Тобто, у чисел Фібоначчі є неймовірна кількість всіляких властивостей, які накопали за останні 800 років, буквально. Вот. В Штатах є журнал Fibonacci Quarterly. Він 4 рази на рік виходить з новими відомостями про числа Фібоначчі і все, що з ними пов'язано. Вот. <clears throat> Так, ну нагадаю. Числа Фібоначчі – це послідовність, яка задається такими правилами. Перші два елемента – це 0 і 1. Кожен наступний елемент дорівнює сумі двох попередніх. Це в якомусь сенсі найпростіша лінійна рекурента, яку тільки можна зробити. Ну, є ж там ще більш прості рекуренти глибини 1, ви їх на практиках розглянете, там нічого цікавого нема. Ну, прогресія виходить. А тут вже, типу, нетривіальний зв'язок. У вас є рекуренти глибини 2, але коефіцієнти одинички. Тобто воно ніяк не зміниться. Вот. <clears throat> Так, ну давайте що ми можемо сказати про числа Фібоначчі. Корисно мати їх перед очима. Так, значить 0, 1, наступне 1, потім 2, потім 3, потім 5, потім 8, потім 13, потім 21, ну і так далі. Так. Вот. Ну, давайте генератрису знайдемо. Як же ж ми без генератриси там? Ніяк. Да. Ну, в принципі, у нас є загальна формула. Але давайте я ще раз просто її виведу на конкретному прикладі, щоб ви розуміли, звідкіля там беруться всі ці доданки, які там беруться. Значить, наша генератриса, ну, звичайна генератриса, так? От, має самоподібність, тому що у нас послідовність має самоподібність, так? Але першим два доданки, ну, з ними нічого не відбувається, тому що з ними нічого не працює. Значить, я поки буду залишати як F0 і F1, і тільки наприкінці підставлю якісь конкретні значення. Значить, що у нас залишається? У нас буде F0 плюс F1x, з якими ви нічого не можете зробити.
А от з наступними f ви можете зробити. Ви можете виразити їх через попередні. Буквально кожну. У вас тут стоїть fn, і це насправді буде fn-1 плюс fn-2 на x в степені n. Тому що ще числа Фібоначчі. Тепер маємо, що маємо суму від сум, яку можна розбити відповідно в суму сум. Так? У нас виходить f0 плюс f1x плюс перша сума по n від 2 до нескінченності fn-1 x в степені n, друга сума по n від 2 до нескінченності fn-2 на x в степені n. Дивимось на другу суму, з якої f вона починається. Ось тут. Ну, перше значення n дорівнює 2 буде f нульове. Значить, f нульове на x в квадраті, f перше на x в кубі, f друге на x четвертій і так далі. Да? Тобто, якщо ми x квадрат винесемо за дужечки, то це буде точнісінько наша генератриса f. Так, тобто ось це x квадрат на f від x. А тут, який буде перший множник? Може, доданок. При n дорівнює 2 буде f перше на x квадраті, f друге на x кубі, f третє на x четвертій і так далі. Тобто тут треба винести x, щоб індекси степені синхронізувались, але ряд буде починатись не від f0, а від f1. Вот. Тобто це буде наша f без першого доданку. Тож перший доданок містично зник. Вот. Значить, виходить, що це буде x, а тут буде f від x мінус f нульове. А, ну так все. У нас виходить f0 плюс f1x плюс x на f від x мінус f0 плюс x квадрат на f від x. Все, у нас просте рівняння відносно f. Да? І що ми бачимо? Що тут x на f і x квадрат на f ми переносимо в ліву частину, вони міняють знак. А в правій частині залишається f0 плюс f1x і мінус f0x.
Тому у нас f від x дорівнює f0 плюс x на f1 мінус f0 розділити на 1 мінус x мінус x квадрат. От. Значить, я чому довів до цієї форми? Тому що це буде твердження справедливе для будь-якої лінійної рекуренти, яка має ось такий вид, незалежно від стартових значень. Для чисел Фібоначчі ми зараз просто підставимо 0 одиничку і одержимо конкретне для чисел Фібоначчі генератрису. От. Але подивіться, знизу у нас поліном зворотного зв'язку. У нас коефіцієнти одинички, от вони 1, 1. Так? Зверху оцей поліном, який відповідає за оперування зі стартовими значеннями, бачите, f0, а тут f1. Якби в нас була до мінус нескінченності послідовність, то f1 дорівнювало f0 плюс f мінус 1. Але в нас нема f мінус 1. Тому бачите, тут вона порізана. Порізаний шматочок нашої рекуренти. Вот. Була в нас рекурента глибини 3, там було б типу один доданок, два доданки. То було б x, x в квадраті. Вот. <clears throat> Вот. Ну і відповідно для чисел Фібоначчі конкретно буде у нас ряд x на 1 мінус x мінус x в квадраті. Вот. Окей. Що ми ще можемо знайти? Ми можемо вивести формулу n-того елементу. Можемо? Який у нас буде характеристичний поліном? Ну, такий самий, як поліном зворотного зв'язку, тільки все навпаки, так? От. Значить, ви берете формулу для рекуренти і індекси міняєте на степені. І виходить у вас характеристичний поліном. Он у вас виходить х квадрат мінус х мінус 1. Ага, які ж корені в цього поліному? Ну, над складними розрахунками, які у вас вчили в 7-8 класі. Коротше, колись давно. От, ми можемо знайти, що у цього поліному буде два корені, які я буду позначати числом фі і фі з кришечкою. Значить, фі це буде 1 плюс корінь з 5 на 2, а фі з кришечкою 1 мінус корінь з 5 на 2.
Вот. Значить, чому фі? Тому що це число добре відомо всім математикам і не тільки. Це головний ворог усіх журі манів <laughs> от, у секції математики. Це константа золотого перерізу. От. Кожного разу, коли ми бачимо константу золотого перерізу, нас охоплює священний жах, тому що це означає, що далі піде щось страшне, не математичне. От. Тим не менше, з точки зору математики, тут теж все. Ну, звичайно так, можна побудувати багато цікавих саме математичних властивостей. Вот. І, ну, власне, в неї є позначення спеціальне. Значить, нам ці позначення для чого потрібні? Тому що, ну, багато властивостей чисел Фібоначчі можна вивести через ось ці числа фі. Вот. Значить, ну, а ми поки що можемо сформулювати. Чому дорівнює сума цих чисел?
Один.
Одиниці. А чому дорівнює добуток цих чисел?
Мінус
Мінус одиниці. Тому що теорему Вієта ніхто не відміняв. От. Хоча можна було підставити і подивитися, що вийде. От. І це дуже зручно, да? Тому що, скажімо, треба вам один поділити на фі обчислити. Ви такі, а це мінус фі з кришечкою. І все, і працюємо далі. Да? От. Так само легко сказати, чому дорівнює фі квадрат, наприклад. Легко? Нелегко?
Ну,
Ну, фі – це корінь цього полінома. Тобто підставляєте замість х фі, одержуєте 0. Тому фі в квадраті дорівнює фі плюс 1. Дуже корисно. Не? Відповідно, сума фі квадрат і фі квадрат з кришечкою, ну, буде типу фі плюс фі з кришечкою плюс 1 плюс 1, тобто 3. От. Знову жодних розрахунків берете, прям з теореми Вієта все одержите. Не? Ну, ми це до цього повернемося. Да? От. Нам поки що важливо, що це характеристичний поліном нашої рекуренти. Значить, будь-яка послідовність, яка задовольняє цій рекуренті, повинна обчислювати через степені оцих коренів. Так, тобто у нас φn це буде якась константа помножити, так, fn, да, значить, константа на φ в степені n плюс якась інша константа на φ з кришечкою в степені n. От. Ну, треба знайти константи c1, c2. Як ми їх знайдемо? Ну, через ті значення, які в нас зафіксовані. F0 і F1.
Так, підставляємо n дорівнює 0 і бачимо, що у вас f0 з одного боку дорівнює 0, а з іншого дорівнює c1 плюс c2. Підставляємо n дорівнює 1 і бачимо, що у вас f1 з одного боку дорівнює одиниці, а з іншого дорівнює c1 на 1 плюс корінь з 5 навпіл, плюс c2 на 1 плюс корінь з 1 мінус, вибачте, корінь з 5 навпіл. От. Ну що ми маємо? Систему з двох лінійних рівнянь на дві невідомі, яку треба розв'язати. От. З першого рівняння видно, що c2 дорівнює мінус c1. Підставляєте сюди. От. Як кажуть британці, doing some algebra. От. Ми одержимо, що у нас c1 дорівнює 1 розділити на корінь з 5, а c2 дорівнює мінус 1 на корінь з 5. От. І одержимо, що у нас fn це буде одиниця розділити на корінь з 5, а тут буде 1 плюс корінь з 5 навпіл в степені n, мінус 1 мінус корінь з 5 навпіл в степені n. Знаменита формула Біне. От. Ну і у формули Біне є декілька задач. Перше — це лякати людей, тому що корінь з 5 в n-тому степені і одержуємо ціле число. Та як? А от так. Насправді всі ці корені тут скорочуються. Як не в цьому мінуси, так потім в цьому діленні. Вот. А по-друге, ну знову таки ми фактично побудували формулу, в якій в послідовності індекс замінюється степенями. Значить, якусь прогресію можна вже рахувати, знаєте, там генератриси знову таки красиво себе ведуть. І все таке. Тобто формула Біне дозволяє одержувати алгебраїчні властивості наших чисел. От. З урахуванням, власне, властивостей цих коренів, які в нас є. Вот. В-третіх, ну, якщо вам дозволяє точність обчислень, можете просто з допомогою формули Біне обчислювати числа Фібоначчі. Так? Але в чому проблема? Ну, з одного боку, тут степені, які можна теж Горнером обчислювати, тобто буде у вас не на логарифм n операція, яка вам потрібна. З іншого, ви з цілих чисел переїжджаєте в числа з плаваючою точкою. Дійсні числа безпосередньо. А там починає накопичуватись похибка округлень. От, це неприємно. З третього боку, ну, чому дорівнює це число? 1.618 і далі я не пам'ятаю. Ну, трохи більше півтора, да? Чому дорівнює це число? Мінус 0.618 і так далі. Тобто це число за модулем менше одиниці. Тому якщо n прямує до нескінченності, То фактично число Фібоначчі оцінюється степенем першого кореня. І ми тепер знаємо, що числа Фібоначчі зростають експоненційно, але не так швидко, як 2 в степені n, наприклад. Бо двійка більше, ніж фі. Так? Але швидше, ніж 1,5 в степені n, тому що фі більше, ніж 1,5. Вот. Вот. Ня? Ну і далі, власне, можна все, що ми знаємо з математики, застосовувати до цієї формули. Ням? Так, що я вам ще повинен показати? Так, давайте я спробую в цей шмат дошки вкластись, бо вода в нас зараз в дефіциті. Тому от. Значить, числа Люка. Та сама рекурента, інші стартові значення. У вас L0 дорівнює двійці, L1 дорівнює одиниці, ну а Ln плюс 2 так само сума двох попередніх. Тобто це інша послідовність, яка задовольняє заданому рекурентному рівнянню. Вот. Її часто називають послідовністю компаньйоном для чисел Фібоначчі, тому що Люка насправді розробив там цілу теорію, яку, я сподіваюся, сьогодні встигну вам розказати. Вот. В рекурентах глибини 2, ну, можна виділити цілі класи послідовностей, які отак парами йдуть, і одна одну підтримують. Вот. Так, я ще раз вам. Якщо ви десь побачите числа Лукаса, то знаєте, це числа Люка. От, він француз, <laughs> він насправді Люка. От. Так, на що ми можемо про числа Люка сказати? По-перше, ми можемо генератрису для них побудувати. Чому дорівнює генератриса для чисел Люка? Та от беріть генератрису для чисел Фібоначчі, тільки замість F0 і F1 підставте L0 і L1. От. Відповідно, у нас буде що? L0 дорівнює 2, L1 1, значить буде 2 мінус х, а тут 1 мінус х мінус х в квадраті. От. І тут вже бачите, що ці генератриси дуже схожі одна на одну. От. Власне, можна сказати, що це буде 2f від x поділити на x мінус f від x. А це дозволяє вже виражати число Люка через число Фібоначчі, наприклад, якщо у нас така потреба з'явиться.
По-друге, ми можемо знайти аналог формули Біне для чисел Люка, тому що, ну, знову-таки, числа Люка теж будуть виражатись через суму степенів коренів характеристичного поліному. А характеристичний поліном такий самий. Так. Вот. Відповідно, ну, у нас що тут зміниться? В цій системі співвідношень тут замість нуля буде двійка. Вот. Якщо ви чесно розв'яжете, ви побачите, що c1 і c2 просто будуть дорівнювати по одиничці кожна. Вот. І тому формула Біне для чисел Люка це буде ось така. От. <clears throat> Тобто просто сума степенів. От. І, зокрема, ну, асимптотика буде така, ну, як просто степінь фі. Тобто числа Люка в середньому в скільки там, 2 з копійками рази більше, ніж число Фібоначчі. Давайте перевіримо. Починаємо з двійки з одиниці, наступне число 3, наступне число 4, наступне число 7, 7 плюс 4 – 11, 11 плюс 7 – 18, 18 плюс 11 – 29, 29 плюс 18 – 30, 47. Ну, бачите, да, дійсно. В 2 з копійками рази більше. От. Вот. Да. Значить, ну, це все, що нам дає теорія. Так, всі інструменти боротьби з числами Фібоначчі, з числами Люка. Так? Ми знаємо генератрису для страшних комбінаторних потреб, ми знаємо формулу Біне для більш простих алгебраїчних потреб. У нас є означення, яке теж можна сміливо використовувати, щоб щось доводити. От. Давайте зараз будемо щось доводити, тільки я, мабуть, крапку з комою поставлю. По цьому у вас питання є? Ну, я сподіваюся, що в порівнянні з попереднім шматом теорії тут все просто. Так, окей.